Зберегти культурну спадщину та людей, що нею опікуються. Народний депутат Олександр Качура під час свого візиту до Конотопа відвідав краєзнавчий музей та садибу Михайла Драгомірова. Як під час війни функціонують культурні заклади та якої допомоги потребують, розкажемо у нашому сюжеті.
У Конотопському краєзнавчому музеї імені Олександра Лазаревського зберігається понад двадцять сім тисяч експонатів. Це одна з найбільших історичних збірок в Сумській області. Крім того, цей музей вважається одним із найстаріших на Сумщині. Йому вже сто двадцять три роки. Коли торік, двадцять четвертого лютого, розпочалось повномасштабне вторгнення росіян, співробітники музею вже о шостій ранку почали готувати цінні експонати до евакуації. На щастя, рашисти до музею не дісталися. Втім, більшість історичних цінностей заховані і досі. Протягом року дирекція музею зверталась до різних культурних фондів, аби ті допомогли зберегти артефакти.
Від швейцарського фонду ми отримали триста тисяч. Завдяки ним ми зробили відеонагляд по всьому музею, зробили пожежну сигналізацію, в тому числі і підвальному приміщенні, де зберігаються експонати. І нам надана техніка для того, щоб ми займалися оцифруванням експонатів.
Крім того, у працівників культури не було власного транспорту, тож самостійно вивозити експонати та їздити у відрядження їм було складно. Тому Конотопська міськрада виділила кошти на автобус, який за сприяння народного депутата Олександра Качури змогли придбати для музею.
Я звернувся до народного депутата України Олександра Качури, розповів йому, що нашим артистам, нашим працівникам культури треба їздити, зустрічатися, виступати перед військовими, допомагати там в деяких гуманітарних питаннях нашому місту. Він дослухався.
Нині на подвір'ї краєзнавчого музею стоїть новенький «Мерседес Спрінтер», якому дуже радіють працівники закладу і міська рада.
Хочу потиснути руку і подякувати за те розуміння всіх потреб, які є от у наших людей і у наших військових. Дуже дякую, тому що без його сприяння ми би чекали би, коли наша буде перемога, і тоді невідомо, чи змогли би ми взагалі купити цей е, автобус.
За словами Олександра Качури, людям, які працюють заради нашої культурної спадщини та зберігають нашу історію для наступних поколінь, під час війни потрібна особлива підтримка. На його думку, поки існуватиме наша культура, існуватиме і наша нація.
Я думаю, що в цьому музеї також буде і обов'язково віхи сьогоднішньої історії, сьогоднішньої нашої боротьби. І вона, я впевнений, буде не менш славетна, ніж та Конотопська битва, яка була. Тобто однозначно. Тобто я в цьому переконаний, і я ще раз дуже вдячний всім працівникам культури. Величезна подяка за вашу титанічну працю.
Попри те, що майже всі експонати сховані, чиновників запросили до зали, присвяченій Конотопській битві, та провели короткий екскурс в славетну історію міста.
двадцять дев'ятого квітня за старим стилем, а за новим стилем, уявіть собі, дев'ятого травня. дев'ятого травня московське військо пішло на штурм міста Конотопа. Сама Фортеця, от, зверніть увагу, знаходилася на тому місці, де зараз знаходиться Конотопська районна державна адміністрація. І от вона була е, добре укріплена.
Крім того, у музеї зберігається велика колекція експонатів флори та фауни Конотопа. Є серед них і артефакти, датовані вісімнадцятим століттям.
Цікаво, що в нашому музеї є речі, які унікальні навіть для всієї України. У нас є е, канапа, на якій сидів Шевченко. І рукою Олександра Дмитровича Лазаревського написано: на цьому місці сидів Шевченко в тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році.
Ще один важливий відділ краєзнавчого музею – садиба генерала Михайла Драгомирова, з якого Ілля Рєпін писав Сірка на картині «Запорожці пишуть листа турецькому султану». Михайло Драгомиров славився ще й тим, що під час суворої заборони використання української мови Емським указом дозволяв у Конотопі і читати, і писати, і навіть вистави ставити українською.
І коли йому на нього закидали, що це є порушенням, що Драгоміров українофільствує, писали доноси, то він відповів золотими словами. Мені б хотілося, щоб це пам'ятав кожен українець. Народився я в Чернігівському Конотопі, тому раптом з мене не вийде ніякого тамбовця, могилевця, калужанина, кожному своє.
Нині у садибі зберігаються меблі кінця дев'ятнадцятого століття та картини місцевих художників, на яких, зокрема, зображена родина генерала. А ще тут відбуваються театралізовані перформанси.
Доброго дня, шановні. Радий, радий бачити вас у своїй садибі. Дякую, що завітали. Двері моєї оселі, як і моє серце, завжди відкриті для друзів і щирих людей.
У Конотопському краєзнавчому музеї постійно кипить робота.
Порядкувала переможців Конотопській битві, де Іван Виговський укладає угоду із поляками конференції у березні.
Тут відбуваються виставки, конференції, а наукові співробітники видають чимало праць та книжок.
До нас з усієї України приїздять науковці.
Одну з них подарували й Олександру Качурі на знак вдячності.
У дві тисячі вісімнадцятому році, коли краєзнавчий музей від Українського культурного фонду виграв проєкт, ми видали книгу «сто перлин музею», от якраз отут зібрані найголовніші експонати, ті, які ви не побачили в стінах музею, але вони представлені в даній книзі.
Можна буде все передивитися, да?
Анна Мельниченко, Артур Захарченко, Володимир Богдан. Новини «ПравдаТут».